Добрий день, друзі! Нагадую всім, що я Марина, і я рада вас вітати на каналі Нотатки екскурсовода. І в нас з'явилось декілька нових підписників, і я теж їх рада вітати. І ще я дуже прошу сьогодні е, цьому відео поставити багато лайків, бо е, це е, відео про е, одну з візитівок нашого міста Мукачева. І я думаю, що е, ця візитівка, як вони самі про себе кажуть, заслуговує на лайки, заслуговує на поширення і на ваші коменти. Ну, почну я з того, що м, якийсь хор, якийсь хор е, в Римі, а це хлопчики, хор хлопчиків і юнаків в, в Римі, колись в Римі е, він виступив з концертом духовної музики в базиліці Святої Софії Центральної Української церкви. І серед слухачів, які того вечора перебували, було багато українців. І вони слухали е, за сльозами на очах. Також цей хор е, виступав теж в Римі в е, одній з найбільших базилік міста Риму Санта Марія Маджоре. І після концерту в цій папській базиліці до учнів школи звернувся єпископ Іриней Білик, знана особа в духовному світі, і він висловив захоплення е, цим виконанням, цим хором, побажав успіхів, побажав успіхів і творчих успіхів. Так що це за хор? Вчора е, з нагоди е, Дня Матері і напередодні Дня Матері, який е, Україна визначає сьогодні з усім світом, відбувся в Мукачівському замку Паланок, котрий теж є візитівкою нашого міста, концерт хлопчиків, хора, Мукачівського хора хлопчиків та юнаків. І я була присутня на тому концерті, з задоволенням слухала і е, співи маленьких е, учасників цього хору, і вже дорослих. І це, ну, словами я не можу це описати. І я вам просто пропоную послухати фрагменти. От там я робила декілька фрагментів, але, але молитву за Україну, «Отче наш» і «Реве та й стогне Дніпр широкий» я записала майже повністю, і вам теж раджу послухати до кінця і поставити лайки. І знаєте, що Мукачево подарувала мені таку е, можливість, е, от, наприклад, замок Сент-Міклаш дає можливість почути е, оперних співаків і е, музикантів без, е, як, без мікрофона. І е, вчора теж е, ми слухали оте виконання е, хору, да, пісень, в виконанні хору хлопчиків та юнаків теж без мікрофону, просто неба. І це найсильніше враження, це вражає, тобто це вже ніхто не може казати, що це за допомогою там чогось, чого багато якісь там, я не знаю, як це називається правильно, я не музикант. Але е, пропоную вам е, послухати. І далі я такі фрагменти, і далі я е, трішечки ще буду розповідати. Обов'язково дослухайте до кінця. Сподіваюся, що фрагмент е, ви послухали. І е, зараз треба обов'язково розказати е, про людину, е, е, котра це все зробила. І е, це е, людина на ім'я Володимир е, Ілліч Волонтир. Е, він є е, хоровим диригентом, композитором, заслужений діяч мистецтв України. І щоб я не робила помилок, я просто е, буду е, читати вам про е, цю людину, що він е, в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році е, закінчив уже Руське музичне училище. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році диригентсько-хоровий факультет Київської консерваторії, а потім в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому і е, до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року навчався на композиторському факультеті Львівської консерваторії. І е, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році він е, організував і е, досі є художнім е, керівником Мукачівського хору хлопчиків та юнаків. От завдяки е, Володимиру Волонтеру е, ми маємо е, в Мукачеві хор хлопчиків і е, юнаків, який дивує не тільки е, закарпатців, не тільки українців, але е, дивує е, шанувальників е, хорової музики в Європі.
В Україні, на жаль, війна. І е, Мукачівський хор хлопчиків та юнаків, він не стоїть осторонь і допомагає Збройним силам України. І теж я вам зачитаю, що шістсот тисяч гривень з благодійних концертів Мукачівського хору хлопчиків та юнаків Швейцарії перерахували на підтримку гуманітарних проєктів України. І е, тут треба казати, що от понад три тисячі євро Мукачівському військовому шпиталю, понад е, три тисячі євро Мукачівській міській лікарні Святого Мартіна, понад три з половиною тисячі доларів благодійному фонду «Діти нового покоління» міста Дніпро, п'ять тисяч швейцарських франків на е, проєкту «Україна» Дітера Флюц-Крігера. І е, вчора на концерті теж збирали гроші для автомобіля, котрий буде придбано для сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади, яка дислокується саме в місті Мукачева. І ще треба казати, що десять, десять колишніх хлопців, котрі співали в цьому хорі, вони зараз захищають Україну на фронті. І, на жаль, четверо хлопців, котрі співали в цьому хорі, загинули за Україну.
Я екскурсовод, і я не можу без історії, тому трішечки історії про ці е, хори хлопчиків та юнаків. І перший е, з таких е, хорів з'явився в Кембриджі в тисяча чотириста сорок першому році. Там в Кембриджі на той час був Королівський коледж, ну він не один був, тобто один із коледжів був саме Королівський коледж, і там вирішили зробити цей хор, і що було е, успіхом, і е, хор хлопчиків та юнаків почав виконувати е, е, пісні, псалми, присвячені Різдву Христову в церквах. І е, майже е, одночасно е, в Відні е, виникає теж хор хлопчиків та юнаків, тобто п'ятнадцяте століття, і е, віденський хор радує е, нас і е, сьогодні. Ну, треба казати, що м, питання двадцять першого століття, гендерне питання, воно дуже актуальне. І зараз все, всіх дуже цікавить, чому в цих хорах не було дівчат. Ну, зрозуміло, що в п'ятнадцятому столітті дівчат не було, тому що вони навіть до школи не мали змоги ходити. Не треба була вища освіта. О, я перепрошую, да? Це я вже як людина двадцять першого століття. Навіть е, будь-яка освіта для дівчинки і школа була не потрібна, хоча була, були вже університети, да? Кембридж, Оксфорд, наприклад, Великої Британії.
А зараз теж питаються, чому нема дівчат. І навіть в Берліні, якщо я не помиляюсь, був судовий процес, коли дівчинка захотіла теж співати в цьому хорі хлопчиків та юнаків, і їй було відмовлення. Відмовлено, і вона казала, що відмовлено, тому що вона дівчинка. І був судовий процес, і там було доведено просто, що в неї не вистачає вокальних талантів. Саме так. Хоча насправді, насправді кажуть, що саме виконання хлопчиками та юнаками є найбільш таким чистим, найбільш зворушливим, і воно досягає серця кожного. І саме тому ці хори в нас є і досі. Отак.
Талановитий чоловік е, має ще талановиту жінку. Е, її звати Оксана Романівна, волонтер. І вона теж буде читати, щоб не робити помилок, викладач-методист Мукачівської хорової школи, концертмейстер хору хлопчиків та юнаків і керівник молодшого хору хлопчиків. Отак. І е, ви теж почули е, спів, е, почуєте спів цих е, молодших е, учасників е, цього хора, е, і е, імі диригує е, Оксана Романівна Волонтер. Друзі, ну, е, кожен концерт, він завершується оплесками та квітами. І е, ці рози з мого невеличкого садочку я е, дарую, е, ну, звісно, віртуально, чудовим е, людям, е, Володимиру Волонтиру, Оксані Волонтир та і їх вихованцям, е, хлопчикам, е, котрі нас радують своїми е, співами і будуть ще е, це робити, я думаю, довгі-довгі роки. Все, пока-пока. Чекаю ваших лайків і коментарів.